Так, друзі, коротше, я тут хвилююся. Так, плюс я ще не зажав. Де я дів пласкогубці і ключі? Ось тут все. Фух. Я мовчки хвилююсь, мовчки весь ранок це все собі потихеньку роблю. Це ще не фінальна стадія. Тут в мене буде тренувальний стенд, щоб я собі спокійно все робив на дворі. Я на ньому потренуюся. Там у мене стоїть три панелі, ви бачили. Оце мій інвектор чи інвертор. Ні, я, до речі, тролив, то був бейт на коменти. Я знаю, що правильно говорить інвертор. О.
Але коли хтось говорить інвектор, не треба на це агритись, це діалект просто. Паністі, знаєте? А це нігті, а в нас паністі на Вінниччині. Так. Що ми маємо зробити? По-перше, переконатись, що тут вимкнено. Палочка ввімкнено, бублик вимкнено. Має бути бублик. Потім ми підключаємо спершу плюсову клему. Потім беремо тестер. Перевіряємо, що тут 24 вольта. Мало лі на акумуляторі все може бути. Ось у нас пішла плюс. Чекайте, бо заплуталися. Так. Так не далеко трохи. А ні, що норм. Не, далеко. Переконуємося. Оце в нас мінусова клема, оце плюсова. 26,9 вольт, 27. Акумулятор заряджений. Потім нервничаємо. Ага, ще треба взяти ножичок, десь він тут валяється. Взяти ножичок треба. І зачистити мінусову клему. Мінусова клема. Дивлюсь туди, да, там battery мінус написано, це мінусова клема. Тут на перевірки, чи ви часом не дурак і щось не натупили, можна потратити і півгодинки. Тому що ось на столі лежить хороша місячна зарплата. Оце, щоб таке го, це звичайному сільському жителеві треба працювати цілий місяць. І не їсти, і комуналку не платити. Якщо врахувати ще ці трати, то це мінімум 2 місяці роботи звичайного селянина. Я читав в інтернеті, що воно зараз має трошки поіскрити. Тут вроді все правильно, ось мінус, коротше. Ось, коротше, плюс. Плюс пішов на клему. Тут у нас плюс написано. Тут у нас написано мінус. Я тільки що все перепровіряв. Тут у нас бублик, він вимкнений. Боже, <laughs> може, не надо. Я боюся. Ох. Знаєте, це як типу, ти вже не дзвіночок, а мужиком стаєш. І пішов до баришні, і вона вже теж хоче якихось подальших подій в цих стосунках. І ти такий, як кіт коло гарячої каші. <laughs> О, як коло цього інвертора. Так само. Ладно, зараз, коротше, закриваємо очі. Боже, що саме цікаве, проц, коли я купляв свій Ryzen, він 20 штук стояв, сам процик. Я його все, погнали. Там я не боявся. Тут підключити. А, дрота до мінуса. I'm scary. I'm scary. Ого, як лупнуло. А знаєте, що лупнуло? Конденсатори заряджались. Фух, жмем кнопку.
Ура! <laughs> Він включився! Він щось там клацає і пише. Коротше, він би зараз був не проч сонячних панелей, <laughs> цей чувак. Ура! Він включився, я мастер електрик. Я собі зробив інвектора сам. Ну, не зробив, в смислі, все включив тут. Фу. Хорош. Ладно, чуваки. Зараз будем боявся далі, тому що треба ще панельки підключити. А вони дивіться, де. Воно вони три штуки стоять. Фу, вже трохи стресу позаду. Зараз я буду їх підключати, а потім ми закип'ятим вип'ємо чайку на інвекторі від сонця. Так. Зараз я його поки що вимикаю і будемо підмикати панелі. Ох і кричить. Вимкнувся. Тепер я беру. В мене є отакі шматки якоїсь будівельної штуки. І я отако по центральній шинці оці накриваю всі три панелі. Отак. Навіщо я це роблю? Да ви знаєте, можна навіть ще по одній вкинути такі штуці. Тому що сонячні панелі в день підключати не можна. Тому що це постійний струм, а це вам не змінний. І він вас може вкрай неприємно здивувати при цьому. О, а коли ми робимо так, це дуже сильне затінення і нічого поганого не станеться. Поїхали. Мінус. Плюс. Ще разок на батареюшці. Якесь вообще Франкенштейн. Чи це я вже, коротше, криша в мене з'їхала окончательно, чи що. На батареєчці все вірно у нас показує. Фу, ще разок тут і підключаю. Мінус. Плюс. Все вірно, 95 вольт показує.
Давайте провіримо, що він клацає, не може включитись. Плюс-мінус. Все вірно. Давайте його включимо тепер з кнопки. Там видно, що я роблю. Включаємо з кнопки. Все пізд... Короче, отак, чуваки. Виключений бублик. Нафіга він пробує включитись? Тамо виключений. Включаю тут. Народ, це було щось, коротше. Я це зробив. Я плакав, я сміявся, я істерив, я ходив, сварився з жінкою. Ой. Коротше, все зробив, все підключив, все нормально. Потім мій китайський тестер з Аврори почав путати плюс з мінусом. Валялось два півня, один придурок з них. Це придурок хотів курку ізнасилувати. Тестер почав плюс з мінусом путати. Мабуть, якби я зараз свій шлях починав з нуля, я б почав би, мабуть, з покупки нормального тестера, а не якогось куска гамна. Потім знайшов ще такий кусок гамна з Аврори. Цей кусок гамна хоча б полярність не путає. Електромережу, як бачите, я ще не підключав. Зато я розібрався, де він.
З оцею шайтан машиною. Господи, її там треба до серверів підключати. Цей код, який на ній намальований, ніфіга не вводився. Книжку я бив себе в груди, що прочитаю, загубив десь. Дивіться, воно працює. Ой. А ось уже дружини. А що це вона таке відкрила? Стапе, це не можна нікому показувати, мабуть. Це, коротше, дружини ноутбук, він вже, як бачите, воткнутий в мій гібридний інвертор. Саме головне, я вже говорив і повторюсь ще раз, розуміння одного принципу звільняє від необхідності запам'ятовувати тисячі фактів. Коли я вже наче все зробив, але воно мені пищало, там, мабуть, такий режим є, в якому не можна без 220. 220 в нього тикати я не планую, тому що я дивився огляди, як і чому вони горять. А враховуючи ситуацію економічну зараз у мене вдома і завантаженість ремонтних сервісних центрів, я не можу собі зараз дозволити, щоб він згорів. Ви бачили, яку я прикольну клему придумав, тому що тут людську клему нема де купити в цих трущобах. Ні, перепрошую, в цьому гарному селі нема де купити людську клему. Ну, я не розгубився, просто залудив дрота, витисав з нього клему. Пішло. О, тут насправді нема нічого складного, просто перший раз трохи страшно і непонятно. <laughs> А потім, коли і треба ті кнопочки, вибрати правильний режим, оце в наступному відео. Я не можу зараз поки що до цього все перейти. Оцю всю історію з підключенням, з реєстрацією я повторив би зараз. А що там по тих режимах, блін, на тих кнопочках, я то ще сам не понімаю. Мені треба як слід його потикати, розібратись в тому всьому. І тільки після того я зможу знімати про це відео для вас, друзі. Тож поки що від трьох панелек він працює. Йому трьох райзенів 410 вистачає. Коли я підключав панельки, я їх накривав отими листками, а зверху ще одіялом. Тому що якщо ви отак білим днем, коли у вас на панельках 35 ампер і 110 вольт, будете тикати туди в роз'єм, то ви побачите сонце. А ваш інвертор побачить темряву. <laughs> Тому не варто так робити. Варто мільйон раз перепровіряти, що ви куди ви тикаєте. Не спішіть. Якщо до вас прийшов інвертор, не спішіть. Прочитайте 20 разів інструкцію і 7 разів відріж, один раз відмір. А, ні, навпаки. Добре, друзі.
Наостанок я, як завжди, хочу сказати, що я експериментатор, по-перше. Якщо вам здається десь, що я пору якусь діч, народ, я цю діч споров раді вас, щоб ви подивились, який я дурак, і самі таке не робили. <laughs> Щоб ви могли сказати: "О, диви, який дурак". От скажіть, який дурак, но самі не робіть діч. Добре? Вчіться на моїх помилках. Друге, що я хочу вам побажати, багато халявної електроенергії, мирного неба і підтримуйте, будь ласка, Збройні Сили України. На цьому в мене поки що все. В наступному відео я цю всю діч понесу вже туди в підвал. Завтра зранку, мабуть, буду вставати, робити кріплення до цих панелек, бо їх треба по-людськи витараканити на горище, туди на хату. Тож на цьому поки що все. Був радий всіх вітати. До зустрічі!